Вводимо в браузері "Підписати документи Дія". Обираємо сайт дія крапка gov крапка ua. Натискаємо "Підписати документи". Обираємо Дія підпис U A. Натискаємо на посилання Дія. Заходимо в Дію. Натискаємо "Підписати". Підписуємо. Повертаємось у браузер на сайт Дія крапка gov. Натискаємо Далі. Натискаємо "Обрати інший формат". Обираємо формат P сім S. Додаємо файл. Підписати. Знову натискаємо посилання Дія. Підписати. Підписуємо. Очікуємо. Повертаємось знову на сайт Дія крапка gov і отримуємо файли з підписом. Далі завантажуємо все архівом і все, файли у вас на телефоні.